Стробоскопи. Хай йому грець. Саме так називається пісня на Євробаченні від Бельгії цьогоріч. І я вже готовий, що мої очі погорять від цього тексту та живого виступу, адже на сцені просто якісь ультранотки і височезний фальцет. Давайте, друзі, зануримося у космічну мандрівку та відволічемось від воєнної реальності і буденності. Все як завжди, підпишіться на канал, мене звати Євген Плахотнюк, а тут зібралися найліпші тваринки, які поціновують критичне мислення. Thank you so much and let's listen. Я тону у твоїх очах, бавовняна імла, летимо у небеса. Боже, це просто гімн якогось російського зеленого чоловічка, який побачив бавовняну імлу і все. Бавовняна імла, друзі, це наше все, тому не забувайте донатити на небесний русоріз. Я думаю, ми маємо влаштувати бавовняну імлу колективно для усіх окупантів, які приходять на українську землю. Падаю, де вгору, це вниз, кричу, та ніхто не чує мій голос. Тобто він перебуває в космічній невагомості. Там немає верху-низу, ліво-право, там у вас все, типу, в одному великому просторі. І зрозуміло, що голос ваш не лунає в цьому космічному середовищі. Алісо, покажи мені шлях, веди мене у дивокрай. Ну, Аліса із дивокраю. Чудово, чому ні? Але, можливо, він не у космосі, а просто сів на потяг до Амстердаму і спробував місцевих грибів. Я не знаю. Крок за дзеркало в нові виміри світла. О, тут почалася грибна мандрівка дивовижними світами задзеркалля, де слова не потрібні, щоб відчути єднання. Ну, от я не впевнений. Слухайте, зараз розбираю геніальну лекцію. Правда, на тому гівняному ресурсі самого Пітерсона, Джордана Пітерсона, але лектор там дійсно гарний, з нейрофізіології. Так от, запитання. А що буде, якщо ми підключимо два мозка один до одного і будемо комунікувати напряму без мовного посередника, без певної мовної системи? Так от, гіпотетична і, скоріш за все, вірогідна відповідь на запитання «ніфіга з цього не вийде», через те, що перед тим, як ми мовимо слово, у нас завдяки мові, мовній системі, мовному кодуванню, наша думка і вся фонова інформація, яка до неї прикріпляється тут і зараз, бо це ж процес, ongoing process, вона фільтрується, запаковується. А коли ви уявите, що Neuralink нарешті вигадає чіп, яким буде під'єднуватися в зону Брока, яка відповідає за мовлення, так, і напряму якимось чином з'єднувати ваш мозок цією зоною з іншим мозком живої людини, то, скоріш за все, постане перше запитання, а яким чином фільтрувати всю цю інформацію, яку ви не хочете, щоб інша людина почула у вашому мозку? Адже у вашому навіть свідомому постійно виринає величезна кількість нефільтрованих сигналів, імпульсів і думок, які ви не хочете, щоб інші люди чули.
Тому ось ця вся ідея про універсальну мову, про те, що ми зможемо спілкуватися без мови. Шановні, от не треба. Ви просто шалено недооцінюєте роль мови і мислення, як вони між собою зв'язані. Скажу вам просто як когнітивний лінгвіст. Де час не тікає, значить він хоче в це зазеркалля, де слова не потрібні, щоб відчути єднання. Ну, це метафора, зрозуміло, там не про нейролінк. Де час не тікає, а любов – це фінал. Ну, якщо там немає часу, то там і фіналу немає. <laughs> Бо немає ні початку, ні кінця. І це одна із концепцій, реально концепцій фізичних нашого всесвіту, як він влаштований. Час доволі умовна штука. Спускайся крізь дзеркальне скло. Окей, тобто це якась мандрівка у дивосвіт, не в реальність. Стробоскопи, я тону у твоїх очах, бавовняна імла, ми кружляємо в небесах. <laughs> Блін, ну мене не відпускає ця бавовняна імла. Окей, ну ладно, ви уявили собі, така пухнастенька бавовняна імла. До шкіри прилипли миті живі, до шкіри прилипли миті живі, які заблукали в лабіринті, та це місце для мене рідне. Цікаве в нього уявлення про рідне місце. Тобто його світ зітканий зі шматочків ось цих живих митей, які він пам'ятає, з цього макраме пам'яті. Ну, в цьому є щось таке <laughs> філософсько-когнітивне. Але летимо глибоко під землю, де тиша гучніша за бурю. Уф, тобто ми просто проникаємо до ядра землі і там чуємо ось цю шумну тишу, тишу самої землі. Для чого? Щоб що? Куди ми летимо? Який сенс в цьому всьому? Крок за дзеркало в нові виміри світла, де слова не потрібні, щоб відчути єднання, де час не тікає, а любов – це фінал. Можливо, його пісня і те, як він буде співати, власне, і забезпечить нам ось цей канал комунікації, в якому не потрібні слова, аби відчути єднання. Єднаємось через музику, друзі. Стробоскопи, я тону у твоїх очах, тобто ці промені сонця, які відбиваються у тебе в очах, бавовняна імла, ми кружляємо в небесах, до шкіри прилипли миті живі, які заблукли в лабіринті, та це місце для мене рідне, те місце для мене рідне. Давайте подивимося на це рідне місце для нього. Тому що я спершу подивився на картинку, подумав, там щось буде про любов, кохання, а тут мандрівка Аліси в дивокраї. Прилад, що дозволяє швидко відтворювати яскраві світлові імпульси, що повторюються. А, ні, я думаю, що там в пісні йдеться не про сам прилад, а про оці відблиски промені світла, які відбиваються від її <laughs> очного яблука. <laughs> Блін, не стало поетичніше <laughs> ні разу. Стробоскопом також називається прилад для демонстрації малюнків, що висуваються. Сучасним стробоскопом часто використовується на вечірках, дискотеках та прилади для відбивання світла. Ой, а ви знаєте, до речі, що ось цей пучок світла, який промайнув між двома і там відбився від її ока, тобто від її погляду на нього, це може бути такий собі варіант метафори тієї самої стріли Амура. Ну, тому що, типу, між ними іскра пробігла, або ж там хімія між ними з'явилася, чи так, стріла Амура пролетіла, а тут в нас світлова ця стріла, коротше. І тому мене це наштовхнуло на якусь любовну мандрівку спершу. Та, здається, тут все якось глобалістичніше, космологічніше. Так, мужчина в червоному, давайте. Уф, що за макіяж, такий heavy makeup, неначе ми зібралися на якусь вечірку, важкий вечірній макіяж на ньому, просто оці важкелезні такі вії нафарбовані, сережки. Ну, це щось буде queer зараз. Це у нас оці промені, які відбиваються від ока, а не стробоскопи. Поки що все так тривожно. Тобто він зустрівся з нею поглядами, чи з кимось там зустрівся з поглядами, і почалася його мандрівка просто через її око кудись в космічний світ. А ці такі трішки під'їзди, торкання, нотки Space. Та-дам, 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 epic, epic, epic. Не знаю, де вони це все надивилися. Ну, виглядає ця декорація просто неначе ми на якомусь байконурі.
Опа.
Клубняк пішов, окей, ми злітаємо. Пристібніть ваші ремені, шановні. Screaming. Подожди, щось там такого не було. Ага, він кричить, а воно звуку не дає, звук не шириться в цьому космічному просторі. Тобто тут є внутрішній конфлікт, він не може дати голосу, він дезорієнтований в цьому просторі, але чому ж він називає його своїм домом? Пішла містика літературна, Аліса, дай мені свою руку, протягни мені свою руку. Будь моїм поводирем, іншими словами. Тобто він хоче в її зазеркалля потрапити.
Into the mirror to bright new dimension where no words are needed to feel the connection, where Never take where love.
Якась поки що надумана драма. Так, а що за біт? Що за сампл пішов? Ми ж в минулому році вже його трясці його матері мали від Швеції.
Where no words are needed to feel the connection, the clocks never tick, where love is the ending. Come down to da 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 pa pam.
Ну і чим відрізняється ця мелодія від минулорічної Швеції і двох їхніх братиків Борисенків? БДСМ про тьотю, яка їх хотіла покарати. Чи то вони хотіли, щоб вона їх покарала? Не знаю. Але там точнісінько такий сампл був, такий же, ну просто шматок мелодії, розумієте, так берете, вставляєте і ще робите 20 таких пісень на цьому самплові. Сампл британською, сампл американською. О, ненавиджу це семплування, воно просто з'їдає усю вашу творчість. Зробив би там щось своє. Ні, насамплили, насамплили знову. Ага, так, давайте до тексту повернемося. Я щось не викупаю взагалі, до чого там любов. Поки що це була якась мандрівка в зазеркалля, яка якимось чином переплітається з любов'ю. Ой, може, оця поезія, звісно, ваша постмодерна. Короче, співак наш втонув в її погляді і потрапив в чорну диру, <laughs> в зазеркаля, в дивосвіт, в дивокрай Аліси. І ось цією Алісою він кружляє, не знаючи, де низ, де верх, де початок, де кінець, але фіналом цієї мандрівки є любов. Коротше, зупинися мить, яка ти прекрасна, ми хочу зупинитися в ось цьому потоці, цій прекрасній мандрівці в її зазеркалля. Чи його, не знаю там, як уже склалося у них. Боже, а що ж така драма? Що ж у вас так все там трагічно? Неначе вони там на якійсь лінії вогню чи де стоять, і в них ось цей зустрілися поглядами, і просто пішла хімія, просто the worlds collided, у них там світи зіштовхнулися. От мені одного здається, що трішки драма ця надумана якась. Ну окей, зараз щось буде цікаве вокально, бо поки ось цей біт мене відволікає, цей там, який насувається цей біт, він такий стандартний, господи. Ага, він просто перейшов з голосу на фальцет. Ненавиджу цього. Ну, блін. Ось ці фальцетні ходи, Ну окей, непогана ця верхня нотка, але у нього вона розплющена, просто розплющена на оцій масці і відводить назад він сюди її. Неначе коту прищепили просто хвіст дверима. This where I wanna stay.
І там ще й зрив зверху, типу, вах, піддав жару. Ну окей, тут біт пішов. Це вже не Аліса, це вже якісь серйозні гриби психоделіки пішли. Ладно. От чесне слово, я не розумію, або <laughs> в мене складається враження, що тут драма, театр, текст і музика, вони якось всі про різні речі. Якась дуже бурхлива, драматична, друзі, історія кохання чи мандрівки до нього. Нам цього не зрозуміти поки. От музичний ряд, тупо якийсь агент 007. Місію неможливо виконати. Вона стоїть на хмарочосі 100 поверхів і збирається стрибнути, а він її рятує, чи там, я не знаю, в них троси там рвуться, і в цей момент вони зустрічаються поглядом. Це хоча б якось було мотивовано. Тут стоїть хлопчик на якійсь платформі Байконура. Ось надумана ця драма абсолютно. Я не розумію, в чому така напруга музики. Вона якось не дуже мотивується текстом мені. А, тут пішов ще бек, на беку якась дівчинка в нього співає, окей.
Slay, slay, yes, it was the queen, he's back, slay.
Шановні, ну. А <laughs> що за тусня почалася? Аго, де там те єднання душ в цьому космосі? Так дали б Алісу одну, тут не Аліса, тут чорт зна що почалося. Коротше, хотіли зробити просто яскравий, танцювальний та ще й типу з розривним фальцетом номер на якусь абстрактну, глобалістичну, типу універсальну тему. А що може бути універсальніше, ніж любов, ще з якимись там відсилками до Аліси із Дивокраю. Ну окей. От в мене складається враження, що пісню реально писали під Євробачення на колінці в останню ніч. Просто що в цьому унікального? Ой, от я не люблю ось цього романтизації космічних мандрівок, космосу. По-перше, наше тіло дуже хірово підлаштоване для космосу. І космос для нас ворожий, порожній простір. Можливо, ми з часом винайдемо способи, як туди мандрувати. От в мене немає абсолютно ніякого бажання полишати цю землю. <laughs> Якщо не доведеться, я не знаю, що має трапитися. Я людина заземлена, мені приємно пускати корінці там, де мені хочеться.
Це перше. Друге, у нас якийсь зараз цей космічний тренд уже в декількох піснях, як не лайку ми торпедуємо знову на той космос і оспівуємо, переписуємо історію, що насправді вона там не засмажилася, а влаштувала собі вечірку. То у нас букерівська премія відходить знову космічним мандрівкам. Насправді все це є інфантильною втечею від реальності, реальних проблем і навіть втечею від бажання хоча б якось навіть в мистецькій формі взаємодіяти з цією реальністю. Тобто давайте втечемо в віртуальність або в космос. Оці метафори космосу, от ми там зустрілися як два промені на космічному кораблі. Шановні, не годі романтизувати, вам доведеться в тому космосі какати в трубочку, їсти з тюбіка, так само пити дозатором воду. М'яко кажучи, не така вже романтика, коли ви реально занурюєтесь туди. От подивіться на оцих двох космонавтів, яких нещодавно врятувала американська місія і забрала їх із космічної орбіти, де вони мали там пробути 8 днів, в результаті вони там мало не 9 місяців просиділи. От я собі уявляю, як вони кружляли над цією самою планетою, а там прискорений цикл, тобто у вас 18 чи скільки там відбувається циклів дня за один земний день. І, мабуть, єдине бажання, от цікаво буде послухати їхнє інтерв'ю, але єдине їхнє бажання було нарешті трясця приземлитися, нарешті поцілувати святу землю і назад відчути її ногами своїми. Та, це, звісно, розширює ваше бачення себе і світу, і крихкості землі, і принаймні якісь там екологічні ідеї у вас виникають раптом прозріння. Але для цього не обов'язково вилітати в космос, щоб зрозуміти, до чого все іде. <laughs> Причинно-наслідкові зв'язки нашої діяльності і ті наслідки, які можуть чекати найближчими роками нашу планету. Коротше, тотальна інфантильність, яка ховається за абстракції, якісь референси літературні. Мені здається, що він взагалі-то баритон, але ось ці... <laughs> Такий баритон-тенор, перехідний голос. Причому саме тому він на фальцет так легко виходить, але виходить з таким переходчиком невеличким. <clears throat> Окей, над голосом можна попрацювати, цікаво, це можна подати якось акцентиками розставити. Завдяки цьому одноманітному біту і мелодії, яка у пісні запам'ятовується, мелодія, я впевнений, що завтра я буду її наспівати там після другого, третього прослуховування. Але от немає в ній чогось свого власного, оригінального, такого, щоб просто виділялося із усього конкурсу. Ми ж розглядаємо пісні на тлі того, що представлено у певній вибірці. І ось, порівнюючи з іншими піснями, є куди більш оригінальні пісні і за музичним втіленням, та в принципі і за ідеєю. Можливо, буде яскравий якийсь просто оковириваючий образ на сцені, який нас вичепить із потоку якогось звичного і буденного сірого. Будемо сподіватися на яскравий, просто розривний живий виступ.
Ну, не гвалтуйте, боже, ту вокальну маску, що ж ви з нею робите? Хай йому
Приступ до звуку береться неначе на повні зв'язки, а потім вони все одно піджимаються і працює лише частинка, як на фальцеті. Коли все стоїть на цьому звукові і більше нічого немає тембрального окрасу, підіть вишмаркайтеся, будь ласка, і не гвалтуйте свої гайморові пазухи і ось цю маску вокальну. Було, було, друзі, діва вийшла на Майдан. Несіть мені мій злий капелюх. Ну, що я вам скажу? Це треш. Це якийсь лютий треш. Ну, яскраво. Я думаю, що в десятку, можливо, і війде. Ну, ні, це не переможець. Причому, що тут такий вайб пафосного, емоційного, там, драматичного, така drama queen є, цілилися на оцю зовнішню атрибутику, але що по сенсах? Ну, воно не зшивається в одну цілісну картинку. Перепрошую. <laughs> Блін, це якийсь не злий капелюх, це смішний капелюх. Він, по-перше, трішки великий на мене. Щось не дуже він пасує сюди. Коротше, от так як цей капелюх пасує мені зараз тут, так само і цей текст пасує до цієї музики, до цього образу. Женщина, скажи, пожалуйста, зачем эта Алиса в этом тексте? Що ця Аліса тут забула в тексті? Ну окей, мені принаймні було весело і потішно порозважатися під цю пісню. Цікавий образ на сцені, яскрава картинка, просто така яскрава червона пляма одна велика пульсуюча, як запалений апендицит. Але не склалася в мене повна картинка. Але, друзі, за бавовняну імлу, якщо вона буде правильно розкрита самим музикантом під час інтерв'ю, я готовий змінити свої погляди і, можливо, навіть проголосувати за Бельгію. Тому, шановний Red Sebastian, тому, шановний червоний Себастіане, якщо ви вкладетеся в більше і розкриєте тему бавовняної імли, я думаю, більше українців за вас може проголосувати. Cotton Candy Haze – це останнє, що бачать росіянчики на українській землі. Пишіть, друзі, в коментарях, що вам навпаки сподобалося у цій пісні. Можливо, ви там знайшли якийсь свій пласт, свою інтерпретацію, свою ідею, чи просто музично, емоційно і атмосферно ця пісня якраз лягає вам на серце. Мені буде цікаво послухати, чому і як це відбувається. Поки що це була моя перша реакція. Можливо, я завтра прокинуся і в мене там буде Strobe Light. Я такий та-да-дам, все, я почну вити на фальцеті просто з самого ранку. Не знаю, всяке буває, чудеса трапляються. Але якось перша реакція в мене дуже нейтральна. Ну, як нейтральна? Засрав, захейтив пісню, таку пісню. Цьомки-бумки, киці-мациці, побачимося в наступних випусках. А також єноти, критичні пацючки та квадробобери. Якщо ви не знаєте, хто це, то вони спонсори CoggiCon. І так своєю підтримкою заохочують критичне мислення та появу нових відео на цьому каналі. Дякую, друзі, ціную вашу допомогу.